Районна державна адміністрація проаналізувала недопрацювання попереднього 2013 року та зробила макроекономічні прогнози на три наступні роки. Адже проблемою Бродівського району уже кілька років поспіль залишається низька інвестиційна активність та суттєві темпи скорочення населення. Серед 20 районів Львівської області Бродівщина за усіма показниками розвитку нижче середнього рівня. Втім, окремі висновки вражають. За рівнем надходження до місцевого бюджету район серед останніх, за масштабами будівництва теж. А якщо врахувати, що Львівщина за результатами соціально-економічного розвитку у 2012 році займала передостаннє місце серед областей України, а за рік надто кардинальні зміни не відбулися, то можна уявити, як неоптимістично виглядав Бродівський район на фоні цілої країни. Та й на обласній мапі питома вага Бродівського району нижче 0,6%. Хоча, якщо врахувати показник 2012 року 0,4%, то скромно констатуємо, що доходи району зросли. У 2012 році звітували, що роздрібна торгівля інтенсивно зростає і, як наслідок, на Бродівщині одна з найвищих заробітних плат в області. Підсумовуючи 2013 рік за обласними мірками, висновки схожі. Так, говорячи мовою цифр, на останній колегії 2013 року районна державна адміністрація аналізувала кожну сферу життєдіяльності Бродівщини. Начальнику відділу економічного розвитку, інвестицій, торгівлі та туризму Бродівської райдержадміністрації Ларисі Удич вдалося менше як за 20 хвилин ґрунтовно розповісти про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Бродівського району на 2013 рік, окреслюючи як позитивні тенденції, так і негативні. Далі окремі тези із виступу начальника економічного розвитку, інвестицій, торгівлі та туризму райдержадміністрації.
На жаль, у 2013 році на 147 осіб в нас зменшилось населення за рахунок природного скорочення і також зменшилось за рахунок міграційного сальдо. У січні-вересні цього року на середніх і малих підприємствах було зайнято 8314 осіб. Ми програмою передбачали 9050 осіб, тобто цей показник зменшився. На 1 грудня у службі зайнятості було зареєстровано 1072 особи безробітних, це теж був показник покращення на 364 особи менше, ніж на початок 2013 року. Було обстежено 193 суб'єкта підприємницької діяльності, і за результатами цього обстеження легалізовано було працю 136 працівників, що в свою чергу повинно сприяти як створенню нових робочих місць, так і зростанню розміру середньої заробітної плати.
У галузі освіти упродовж 2013 року у нас було призупинено навчання у трьох навчальних закладах – Лукашівській, Вербівчівській та Ясничанських школах першого ступеня через відсутність учнів. 1224 школярі району проживають за межами пішохідної доступності, тобто потрібно їх забезпечувати автотранспортом. Перевезення здійснюють 13 шкільних автобусів, що є недостатньо, тому що охоплено потребою лише 85% учнів. Усіма видами харчування охоплено 100% учнів, 6631 учня, в тому числі гарячим харчуванням майже 68%. Теплі вбиральні є майже у всіх навчальних закладах, за винятком Чепелівської та Салащанської загальноосвітніх шкіл першого ступеня. І протягом 2013 року теплі вбиральні було встановлено в Підгірлянській школі і на Квашанській школі. Ну, понад 51% дітей у нас до 6 років охоплено усіма формами дошкільної освіти. Працює 26 дошкільних установ та 4 навчально-виховних комплекси. Протягом 2013 року було відкрито Лукашівський та Рашнівський дошкільні навчальні заклади. Крім того, у закладах позашкільної освіти займаються діти, працює 127 гуртків і понад 79% школярів займаються у цих гуртках. Упродовж звітного періоду 2013 року вартість медикаментів на одне ліжко складало 2,8 гривні при плановій 21,8 гривні. На продукти харчування 4 гривні 21 копійку при плановій 5 гривень 25 копійок. Протягом року було проведено цілий ряд акцій, спрямованих на профілактику захворювання серед населення, і запрацювала такий пілотний проект, як гіпертонічна хвороба. Протягом 11 місяців 2013 року було виписано понад 13 тисяч рецептів на загальну суму 118,2 тисяч гривень. У 2013 році послугами оздоровлення було охоплено 4393 дитини, що становить 70% від загальної кількості шкільної молоді. Понад 55,5 дітей було залучено до відпочинку при шкільних таборах, 2,7% в інших оздоровчих таборах за квотою обласного управління освіти і 12% дітей відпочивало разом із батьками.
Також Лариса Удиш доповіла по другому питанню про проект програми соціально-економічного та культурного розвитку Бродівського району на 2014 рік із макроекономічними прогнозами на 2015-2016 роки.
Таке прогнозування для району є новацією, тож усі прогнози на наступні 3 роки роблять досить обережно. Тим паче програму формуватимуть на основі обласної, відповідно до стратегії розвитку Львівщини, яка ще остаточно не визначена. Попри це, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна порадила не зволікати, а уже шукати додаткові кошти, до прикладу, подати документи на всеукраїнський конкурс, де умови співфінансування ліпші за проонівські та обласні. Наступним третім питанням колегії райдержадміністрації обговорили роботу Бродівського районного центру зайнятості у 2013 році. Руслан Сусла, директор центру зайнятості, не просто прозвітував, а пояснив кожен показник і показав шляхи подолання безробіття на Бродівщині. Так, згідно із доповіді начальника центру зайнятості, порівнюючи із попереднім 2012 роком, у 2013-му кількість громадян зі статусом безробітних зменшилася із 1316 осіб до 1072. Також зафіксовано зменшення обсягів довготривалого безробіття із 8 місяців у 2012 році до 6 у 2013.
З метою подолання труднощів працевлаштування громадян значна увага приділяється роботі з підприємствами, установами, організаціями. Кількість наявних вакансій у січні-листопаді 2013 року становила 1343 одиниці, що на 274 одиниці більше за відповідний період 2012 року.
Значний показник безробіття на Бродівщині пояснює специфіка району.
Але в нас є свої проблеми, яких немає, допустимо, в багатьох інших районах. А саме показник збільшення обсягів сільського безробіття. Станом на 1.12.13 року надавали соціальні послуги 527 безробітним мешканцям сільської місцевості, котрі раніше були зайняті у всіх видах економічної діяльності. Рівень сільського безробіття зріс і становить 49,2% до загальної кількості безробітних станом на 1.12.13 року.
Як вирішити проблему сільського безробіття, начальник центру зайнятості Руслан Сусла одразу дає відповідь.
Ми експортуємо сировину. Що це означає? Що разом з сировиною ми експортуємо робочі місця. Поки ми не навчимося переробляти сировини на місці, доти ми не будемо мати працевлаштування в селі.
А ще, як розповів начальник центру зайнятості, більшість безробітних на Бродівщині – це жінки, майже 52%. Цей рубіж жіночого безробіття та 50% показник сільського безробіття наздоганяє проблема із працевлаштуванням молоді.
Наявність молодіжного безробіття. Станом на 1.12.13 року Центром зайнятості надавались послуги 512 особам з числа молоді до 35 років. Це 47,8 загальної чисельності безробітних. Що тут є ключове? Ключове, і це нам потрібно працювати всім разом з батьками, працювати з Районним відділом освіти, все-таки куди діти йдуть вчитися. Ті тенденції вже, слава Богу, вони десь йдуть на спад, економісти, юристи і всі інші, як ми називаємо, престижні професії. На сьогодні ринок потребує трактористів, екскаваторщиків, хороших водіїв і так далі, робітничі професії. Чи ми навчимо наших дітей, чи ми пояснимо, що, отримавши диплом юриста, ти завтра будеш працювати на ринку. Оце є ключове питання, і воно потребує глибшого аналізу, розуміння, куди рухається район, які професії будуть затребувані завтра в районі і куди посилати наших дітей на навчання.
Втім, як бачимо, із новим керівником центру зайнятості вдається знаходити нові шляхи працевлаштування бродівчан, зокрема методом навчання та перекваліфікації.
Працевлаштовано протягом року 1191 особу до завдання 1050. Виконано на 113,43%. Охоплено професійним навчанням, перенавчанням та підвищенням кваліфікації 360 осіб. Виконання становить 102%.
Опісля на колегії районної державної адміністрації виступила начальник служби у справах дітей Наталія Богатирьова, яка проінформувала про стан кадрової роботи та дотримання закону України про державну службу та про заходи запобігання та протидії корупції в службі у справах дітей Бродівської районної державної адміністрації. Остання колегія 2013 року завершилася доповіддю керівника апарату районної державної адміністрації Михайла Кобялковського, який розповів про план роботи колегії на перший квартал 2014 року, що є досить насиченим та обіцяє багато піднятих проблемних питань.